Крім ризиків капітуляції, крім жахливої ситуації на фронтах, крім корупційного скандалу, який рве країну і дискредитує Україну в світі. Про що думають і що турбує сьогодні українських людей? Відсутність світла. І працює. А що ж працює? Зарядка джерела безперебойного струму, зарядка комп'ютера, зарядка сервера, зарядка електрочайника і повністю функціонує бліндаж, майстерня, прально-душовий комплекс і все необхідне. Уявіть собі, 520 точок буде забезпечено цими генераторами. І це ще не все. Бо за моєю спиною стоїть 4 набагато більш потужних генератори.